Дня чотирнадцятого серпня, родище Черкаська, коротко по Атосу. Вже практично готовий, хоча от якщо він ще побуде на лозі ще з неділю, буде взагалі смачний, хрусткий, цукор буде зашкалювати, і в такому стані його дуже люблять у нас на ринку. Хоча на сьогоднішній день він вже має технічну таку зрілість, тобто він вже солодкий достатньо і його можна зрізати, що ми частково і робимо. Як я кажу дівчатам, після запилення я спочатку сердитий на Атос. Чому? Тому що все-таки горох зачастую потрібно вирізати, але коли він дозріває, то ну, гарна форма, одна із ранніх, все-таки як, що не говори, але він все-таки йде з синьоягідних як один із ранніх, після ромбіка, напевне, хоча ромбіка в мене немає, ну так, по відгуках. Тому Атос мене продовжує жити, я буду на нього сердитися і буду потім і радіти, тому що все-таки він гарно тягне навантаження. Ну і дивіться, непогана така ягода, непоганий грон. Ось я показую, дивіться. Спокійно є кілограм, бо вон за нею там такі шістсот вісімсот грам. Ну, нормальне навантаження, нормальна форма чи нормальний сорт. Є воно з горохом. З горохом залишаємо для себе. Він уже дуже солодкий горох, він перший дозріває. Тому кожна якась, в кожної форми є свої якісь особливості, в Атоса свої. Ну, ми з ним миримося.